Класицизм – це художній напрям європейського живопису XVII-XIX століть, що виник в епоху формування могутніх централізованих монархій. Найбільш яскравими представниками класицизму були Жак Луї Давид, Карл Брюлло, Жан-Батист Гросс та інші. Орієнтуючись на античні зразки, класицизм проголошував ідею громадського обов'язку, морального пафосу, підпорядкування індивідуальності інтересам нації і держави. Барокко – стиль, що розвивався протягом XVII-XVIII століть. В живописі характеризується динамізмом композицій, пишнотою форм, аристократичністю і непересічністю сюжетів. Найхарактерніші межі бароко – помітна яскравість і динамічність. Прикладом цього стилю є творчість Рубенса і Караваджо. Вершиною реалізму XVII століття є творчість голландського художника Рембрандта, який міг перетворити будь-яке полотно у філософське узагальнення, у героїчний образ епохи і суспільства, у багатогранну характеристику людської особистості, дати моральну оцінку події і людини.
Імпресіонізм – мистецька течія у живописі, котра виникла в 1860-х роках та остаточно сформувалася у другій половині XIX століття. Відомими піонерами імпресіонізму стали художники П'єр Огюст Ренуар, Клод Моне, Альфред Сіслей. Модернізм – це сукупність напрямів, що склалася в мистецтві ХХ століття. Модернізм як явище культури ХХ століття представлений наступними загальновідомими митцями: кубісти Пабло Пікассо. Першим напрямом модернізму прийнято вважати кубізм. Кубісти виходили з того, що всі предмети і явища, включаючи людину, можуть бути зображені у вигляді сукупності геометричних фігур. Експресіоністи Едвард Мунк, сюрреалісти Сальвадор Далі.
Сюрреалізм виник як напрям після Першої світової війни у Франції. Його творці, молоді художники, розглядали сюрреалізм як спосіб пізнання підсвідомого, надприродного. Спираючись на психоаналітичну філософію Зігмунда Фрейда, художники зображували не тільки реальний світ, але й сни, галюцинації і фантазії. Супрематисти. Казимір Малевич. Супрематизм вказує на панування інтуїтивного чистого почуття, що оперує чистим кольором і площинними геометричними формами під час відображення зовнішнього світу. Під час повного занурення в субстанцію чорного квадрата свідомість у кінцевому рахунку доходить до крайніх меж усвідомленням чорного як абсолюту. ХХ століття ввійшло в історію як культура постмодерну. Це особливий тип світогляду, зорієнтований на формування такого життєвого простору, у якому головними цінностями є воля в усьому, спонтанність діяльності людини, ігрове начало. Постмодерністська свідомість спрямована на заперечення усякого роду норм і традицій – етичних, естетичних, методологічних, на відмовлення від авторитетів будь-якого рангу, починаючи від держави, великої національної ідеї, етичних парадигм і закінчуючи правилами поведінки людини в спілкуванні з іншими. Постмодерністські письменники створюють художні твори, в яких немає ні героїв, ні особистостей, ні лідерів, де усе спрямовано на руйнування ієрархії цінностей, зрівнювання святого і бісівського, забуття імен і дат, змішування стилів і часів.